Вітаю вас! Гарний, вродливий, файний, красний, чудовий. Усі ці українські прикметники, так близькі між собою за значенням, відповідають російським «красивий», «хороший». Але, як наголошував видатний дослідник проблем розвитку культури української мови Борис Антоненко-Давидович, дехто так захопився словом «красивий», що забув про всі інші синоніми. Кажуть, красива дівчина, хоча можна сказати гарна, вродлива. Який красивий будинок, вигукує співрозмовник і навіть не замислюється, що, можливо, ліпше звучатиме чудовий будинок, гарний будинок. Ось кілька прикладів з української класичної літератури та фольклору. На городі верба рясна, там стояла дівка красна, українська народна пісня. Вишию лишень я йому подушку, гарну на продиво. Іван Нечуй-Левицький. Не родись багатим та вродливим, а родись при долі та щасливим. Матвій Новос. Як бачите, українська класика і народна мова дуже широко використовували синоніми, рідко вдаючись до самого прикметника «красивий». Таких прикладів можна навести дуже багато, не кажучи вже про слова діалектизми «гожий», «пригожий», «файний», «ловкий», «красовитий». Кажуть люди, кажуть, що я файна дівка, співається в закарпатській пісні. Ловкий парубок, говорять на Полтавщині, вдовине личко красовите, писала Марко Вовчок. Тож навіщо збіднювати мову, забувши про її словесне різноманіття, і використовувати одне однісіньке слово «красивий»? Використовуйте все багатство рідної мови.